Коли в мене була один серйозний кризис, мені дуже потрібні були гроші, але роботи не було. І це було так: я їду у авто, розумію, що мені дуже сильно нужні гроші, яких я навіть не знаю, де їх брати, там, ну, велика сума була. І буквально через 5 хвилин мені пише чоловік, який говорить: є така робота, якщо бажаєш, ось такий прайс. І там була саме та сума, яка мені була нужна, яку я отримував за один день роботи. Далі було багато дуже схожих ситуацій, коли це не могло бути якоюсь случайністю, випадковістю. Так? Я почав бачити закономірності відносно того, що я відчуваю і як я живу. Тобто деякий час система, да, вона подає сигнали, знаки тобі. Якщо ти їх сприймаєш, якщо ти, як я кажу, живеш у злагоді, да, з собою, з світом, з Богом, то це тобі приходить і дуже легко.